Александра, плачу. Это видео, наверное, не зря мне попалось. Мне тридцать семь, и я поняла, что, наверное, не нужно дальше больше думать о том, чтобы увидеть своего отца. Всегда было интересно, думал ли он хоть когда-нибудь обо мне. Я живу с этим все эти годы. Боль в душе. Как так можно? Неужели ему вообще не интересно, как я, что со мной? Я сколько пережила за эти годы? Наверное, не судьба мне это узнать. Доброго дня. Дивіться, коли ви постійно думаєте про це, ви витрачаєте на цю ситуацію, на цю людину дуже великий запас енергії, свій ресурс. Тому якщо у вас є можливість і ви хочете зустрітися зі своїм батьком, ви знаєте, де він є, де він проживає, наприклад, чи ви можете його знайти, то це тільки ваш вибір – знайти його, поїхати, зустрітися, поговорити і прояснити всі ці питання, або далі продовжувати думати і витрачати на, на це свою власну енергію і барахтатись у здогадках. Це тільки ваше рішення. Якщо ви не можете з ним зустрітися, ви не знаєте, де він, чи не можете його розшукати, то ваша задача цю ситуацію прийняти, що вона є така і що у вас немає фактично батька поруч, так? Пробачити його і відпустити цю ситуацію. Тому що насправді неважливо, що ми проживаємо. Ви, я у контексті там сімейних якихось історій. Важливо, що ми робимо із тим досвідом, який ми отримали. Тому що, знаєте, всі ситуації, вони дають нам досвід, так? І саме цей досвід від нас формує, так? Ми завдяки цьому досвіду стаємо тими, ким ми є зараз. Тобто дуже багато чого зараз ми маємо завдяки тому, що з нами відбувалося, завдяки тому досвіду, який ми пройшли, чому ми навчилися. Тому важливо цей досвід прийняти, у вас він такий, у мене такий, і саму ситуацію відпустити, так, рухатися далі. Це важливо буде для вас. І в першу чергу треба думати за себе. Тому тут моменти вибору і рішення. У мене був вибір – зустрітися чи ні, і я зустрілася. Я подивилася, зробила висновки. І ситуацію я відпустила давно, і це мій досвід, він був таким. Але в мене не шкребе. Ну, тому що я це прийняла. І вам того дуже бажаю, і сподіваюся, що у вас все вийде.